Вітаю всіх! Як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після неспокійних енергій тринадцятого числа прийшла до нас помірність. Це деякий перепочинок після всіх хвилювань і кризи. І от саме сьогодні нам потрібно знайти середину між крайнощами. Між хочу і можу, між можливостями і потребами. І це буде правильне співвідношення між внутрішнім і зовнішнім, коли наше хочу відповідає нашим можливостям і потребам. При цьому є можливість для досягнення бажаного. Та все ж таки деякі обмеження є. І сьогодні також. І головним буде уникнути всього понадмірного, бо як тільки ми порушуємо цей баланс, завжди виникають проблеми. Енергія аркану помірність пов'язані зі знаком гороскопу Стрілець. А це означає, що сьогодні буде активно розвинено самосвідомість, розширення кругозору, планування, активність тіла і розуму, діяльність і підприємництво, спілкування і відкритість, прямолінійність і збереження традицій. Але ці традиції потрібно співвідносити з дійсним моментом часу. На роботі і в бізнесі все стабільно і без суттєвих змін. Благосприятливим буде співпраця з різними людьми. У особистих стосунках варто дотримуватися правил особистої порядності, все буде в певних рамках і межах. І як порада на сьогодні, гарний час, щоб навести порядок у справах, терпіння і обережність допоможуть вирішити будь-які питання. Але ви повинні йти на компроміс і враховувати різні думки, коли будете приймати рішення. Звичайно, якщо хочете отримати свій результат. Бажано відмовитися від неправильного образу життя, нестриманості, агресії, не порушуйте чужі межі, оминайте сварки, хаос, тобто всього того, що порушує ваш емоційний стан. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, цінуйте кожну мить свого життя. Миру вам і гарного дня!